Вітаю всіх підписників мого каналу, де все про в'язання, з вами Інга на каналі Ralinga. Це відео для тих, хто навчається або хоче подивитися, як набирати петлі на планку на дві шпиці одразу. Гачком проколюю петлю, дивлюся, де в мене нитка, нитка поверх тросика, витягую нитку знизу, знизу, накидаю на шпицю. Другу петлю. Мені треба, щоб нитка була зверху, і тому я гачок завожу поверх тросика. Знизу та зверху тросика. І так я чередую кожну петлю. Одну зверху, одну знизу. Цю знизу, цю зверху. І ось так я набрала планку, набрала одразу на дві шпиці. Набирала я петлі з лицевого боку, а тепер починаю в'язати з виворітнього лицевою гладдю. Після того, як я набрала петлі, я в'язала по колу стільки рядків, скільки мені потрібно. Я пришила таку магнітну кнопочку і тепер її буду ховати всередину планки. Планка, як ви бачите, в мене з двох боків виходить лицьова гладь, бо ми в'язали по колу лицьовими петлями. По-перше, я з'єдную ці петлі, дві петлі, які знаходяться на дальньої спиці. Голка до себе, знімаю петлю від себе, витягую нитку.
А тепер переходжу на ці дві петлі, яка знаходиться на спиці, яка ближче до мене. Теж знімаю петлю, голку завожу від себе, а потім до себе. І ось так виходить такий гарненький шов планки.